Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Знаходимось ми у місті Вінниця. Займаємось привезенням автомобілів за кордону. Хто за нами слідкує, знає, що ми привозимо дуже гарні, цікаві автомобілі. У нас вже є хейтери, а це показник уже не маленький. Отже, у нас сьогодні мрія, якщо не кожного, то багатьох. Оригінальний Гольф Gran Turismo Diesel GTD чи GTD, як кому завгодно. Це оригінальний привезений автомобіль з Нідерландів. Такий автомобіль у нас вперше. Цей автомобіль, я навіть знімаю його під дощем, тому що просто не можу втриматися, щоб не показати вам цей автомобіль. Автомобіль приїхав з підфарбованням одної дверки. По кузову цілий, з рідним пробігом. Цей автомобіль не може не викликати емоцію. Цей автомобіль про комфорт, про динаміку, про я не знаю, про все, що пов'язане з керуванням на дорозі. Дуже динамічний, класний, потужний автомобіль, двохлітровий дизельний. Автомобіль дуже в класній комплектації і в дуже класному стані. Давайте більш детальніше. У автомобіля максимальна оптика, маємо тут LED-підсвітку, адаптивне світло, маємо омивач фар, передній та задній парктронік, оригінальні диски, резина в класному стані. Автомобіль просто в кольорі шикарному, дуже класний колір, дуже гарна оптика. Цей автомобіль, ну, я вражений від стану цього автомобіля, я вражений від, в принципі, від цього авто, тому що такий автомобіль у мене в огляді вперше. Дуже класний автомобільчик, зверніть увагу на його салон. Безключовий доступ, два ключі. Подивіться на ці сидіння. В них комфортно, просто нереально як. Хто знає, про що мова, напишіть в коментарях свої враження від керування чи користування цього автомобіля. Дуже якісно зроблений, дуже класний на Dynaudio музиці. Ваговський, дуже класний автомобіль. Шикарний просто його стан. Безключовий доступ, два ключика, всі датчики світла, дощу, парктроніки перед-зад. Все є в автомобіля. Дуже класний. Запасочка, до речі, присутня, ні разу не використовувалася, вся в пупиришках. Домкрат, все є на місці.
Дуже класно придає вигляду оцей ззаді спойлерок оригінальний. Дійсно, автомобіль в шикарному стані. Технічно автомобіль без зауважень, автомобіль з екологією, ніхто її тут не чіпав, ніхто нічого не робив. Повний електропакет, підігрів сидіння, клімат працює, люк, до речі, не тече, чорна стеля, оригінальний, повністю в класному стані автомобіль. Мультикермо шкіряне, датчик світла, датчик дощу, автомобіля пелюстки перемикання також є підрульові, 239 тисяч рідного пробігу. Коробка автомат без зауважень, комфорт, спорт, режими як кому завгодно. Давайте перейдемо до стану технічного. Отже, два ключики. Безключовий доступ працює. Автомобіль закривається і відкривається. Система старт-стоп, кнопочка. Запускаємо двигун. Тест стрілок працює. Автомобіль заводиться без проблем. Все в класному стані, ніяких помилок немає, окрім, напевно, підсвітка габаріта. Я гляну пізніше. Мультикермо працює, все працює, все класно. Автомобіль по ходовій не має жодних зауважень. Підігрів сидіння, клімат працює, коробка без зауважень. Задня передача, нічого не пинається. До речі, камера заднього виду є. Нічого не пинається, ніяких питань по коробці абсолютно немає. Подивіться на стан цієї ручечки, вона ідеальна просто. Салончик шикарний, просто класно дуже виглядає. В ньому максимально зручно в цьому автомобілі. Отже, до коробки зауважень ніяких немає. У нас тут є вихід на флешечку, у нас тут є вихід на AUX. Підлокітник не зламаний, в такому ось гарному стані. Люк, як бачимо, не тече. Чорна оригінальна стеля, автозатемнення дзеркала. Люк працює, все класно. Попробую трошечки відкрити його і швиденько закрити. Питань немає. Тихенько, дуже м'ягенько працює двигун. Повторююсь, екологія на місці. Автомобіль не димить. Працює дуже-дуже гарно. Ззаду запах солодкий, підтвердження присутності екології. Капот автомобіля не засічений, правда, зараз трошки дощик пройшов, але. Отже, що у нас тут? Болтики автомобіля не крутилися, не знімалися.
Капот також не кручений і він не фарбований. Я пізніше на відео покажу стан лакофарбового покриття. Болтики не кручені, тут також все в класному стані. Оптика в автомобіля рідна, не знімалася. І, до речі, 22 рік, 233 тисячі замінений ремень ГРМ. Зараз у нас 240. Тому можна ще сміливо їздити, кататися без ніяких питань. Двигун працює ідеально, ніяких питань немає. Хто не знає, ваговський двигун 1.6, 2.0, отак от сопунить кожен двигун. Це їхня специфіка роботи. Напишіть, що ви скажете з цього приводу. Подивіться на оптику. Вона шикарна просто. І давайте закриємо питання вже стосовно стану кузова. По кузову у нас капот не фарбований, крилишко, переднє ліве не фарбоване, 82,6 мікрона. Є тут крапочка 73,4, не фарбоване, двері водія не фарбовані. Не фарбовані. Буду показувати кожен сантиметр. Тому що хейтери не сплять. 93,6. Двері не фарбовані, арочка не фарбована. Болючі місця, арочки, все показую так, як є насправді. Дуже класна, до речі, резина. Забув про неї розказати. Шукаю рік. І що скажете? 24 рік резина. Отбойнички ціленькі. 24 рік резина. Кажуть, перекупи погані, знімають резину. Зверніть увагу, нічого не знято, все є. Підфарбовування, отже, підфарбовування по цій стороні з переходом на дверки, але без криміналу. 200 мікрон. Нічого страшного немає. Пройомчик не фарбований. Пройомчик не фарбований. Двері праві не фарбовані. Двері праві не фарбовані. І криша автомобіля також пікнемо її, не фарбована. Капот з цієї сторони також не фарбований. Отже, друзі, короткий підсумок.
Volkswagen Golf GTD, GT, GTD, як кому завгодно. Оригінальний 2011 року, 2.0 дизель з одним підфарбовуванням. Автомобіль з рідним пробігом, в шикарній комплектації, просто в шикарному кольорі. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону. У нас також працює доставка. Якщо у вас немає змоги приїхати за цим автомобілем, ми з радістю його вам привеземо під дім. За умовами доставки звертайтесь за номером телефону. Можливо, у вас виникли якісь додаткові запитання, також набирайте. З радістю відповім вам на всі ваші запитання. До зустрічі!